Що ж, дорогі підписнички, вітаю вас всіх на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І я, і наша новенька красуня раді вас всіх бачити. І дякуємо за перегляди, що дивитесь нас, що підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. Дійсно приємно, що цікавий наш контент по пригону автомобілів, по пригону хороших і якісних автомобілів з Європи або з Швейцарії. Знову у наявності заряджений свіженький Volkswagen Passat B8 ALLTRACK. Дуже багато ви можете бачити їх на нашому каналі, так само як і Honda CR-V. Реально хороші затребувані автомобілі, одні з найтоповіших в своєму класі універсалів. Автомобілі, які хороші по бюджету і комфортні по класу. Тому в порівнянні ціна, комфорт, вони поєднуються дуже і дуже добре. Тому, друзі, в нас знову ж таки класнючий автомобіль, заряджений, жирний Passatик у нас у наявності, приїхав з Європи. Нічого в ньому не робили, друзі, провели детейлінг і все. Сьогодні вже поступає він у продаж до вас. Автомобіль заряджений, 20-го року випуску. Насамперед почнемо так. Volkswagen Passat B8 ALLTRACK на повному приводі, оскільки це ALLTRACK, він має повний привід, має пластикові накладки по кругу. Автомобіль 20-го року випуску, чистесенького 20-го, на реєстрацію буде він 20-м роком. Автомобіль має автоматичну коробку передач DSG DQ381, всі її знають, хороша, надійна автоматична коробка передач. Так, що далі? Автомобіль у нас на повному приводі, як я сказав, 2-літровий дизельний двигун на 140 кВт, 190 кінських сил, їде просто шикарно, по трасі його абсолютно не чути.
Двойний склопакет в автомобілі, друзі, насамперед. Дуже важливо, автомобіль має хорошу шумоізоляцію і в ньому йде двойний склопакет. Реально їде він просто космос. Не чути його ні двигуна, ні шуму дороги, нічого, ні звуку коліс. Просто давите педальку, автомобіль улітає. Просто, друзі, реально космічно класні автомобілі. Топова Full LED оптика тут стоїть, IQ LED Technology, новесенька, гарнесенька, топова оптика від Volkswagen, яка вирізає. Їдете на дальньому світлі, коли автомобіль їде якийсь зустрічний, він не вимикає дальнє світло, а просто вирізає вам зустрічний автомобіль. А ваша полоса так і відсвічується дальнім світлом. Реально топова оптика, реально дуже-дуже заряджена. Та й, в принципі, весь автомобіль класнючий, заряджений, в гарнесенькому біленькому кольорі, стандартно, дуже багато цих кольорів. Та й, в принципі, білий колір — це є один з найкращого, найприємнішого, найпопулярніших кольорів, які є взагалі на ринку. Ну і що ж, одне з найголовнішого і такого найважливішого, що є в автомобілях загалом, друзі, хочу вам сказати, не те, що тут топові класні колеса з майже новесенькою резиною, з оригінальними дисками Volkswagen. Найголовніше тут в автомобілі, друзі, те, що тут 150 тисяч ріднесенького пробігу, перевіреного по всіх базах, перевіреного комп'ютерною діагностикою, перевіреного нашою є сервісною книжкою, по базах європейських. Цей автомобіль має ріднесеньких 150 тисяч пробігу. І ще один важливий етап – це те, друзі, що він не має жодного підфарбування по кузову. Перевіряйте, якими хочете приборами, якими хочете експертами привозьте до нас. Друзі, яких хочете експертів, не має значення. Ми перевіряємо завжди детально, і кожне наше слово, воно підтверджується якимись діями. Якщо я кажу, що автомобіль не фарбований, значить я буду також в цьому відео його перевіряти товщиноміром. І ви обов'язково додивляєтесь його до кінця, побачите те, що кожний елемент я проб'ю в декілька етапів, по декілька разів на кожному, на дверці декілька разів, на крилу так само. І ви можете бути впевнені і можете бути спокійні, що якщо ми сказали, що автомобіль має рідного пробігу 150 тисяч і те, що він не фарбований, значить це так і є. І, як завжди, наші автомобілі, вони доступні для будь-якої перевірки. Ми дуже часто саме ось такі, вже практично новіші, чи це будуть Volkswagen Passat, чи це будуть якісь, друзі, Т6, як в нас був. Ми такі автомобілі дуже часто заганяємо на перевірку на офіційні сервіси, оскільки ці автомобілі, вони практично нові, це 20-й рік, так здається, але в цьому автомобілі всього-навсього 3-4 роки, можна так сказати. І <clears throat> ці автомобілі, вони йдуть якісні, гарнесенькі, з малесенькими пробігами, тому дуже часто ми ці автомобілі заганяємо на сервіс, як для діагностики, так і для обслуговування. Тому наші, взагалі, такі якби правила по пригону автомобілів, вони є стандартними і ми їх дотримуємось. Ми стараємось пригнати автомобіль якомога в кращому стані, якомога з меншим пробігом, щоб ці автомобілі служили вам не один день і в майбутньому ви знову ж таки звертались до нас.
Тому саме такі автомобілі в нас завжди, кожен з наших автомобілів вони максимально перевірені, і саме тому кожен з наших автомобілів доступний для будь-якої перевірки. Друзі, ви тільки подивіться на ті топові фари, на ці топові задні стопи, на оці повороти, як вони мигають, якою вони LED-смужечкою йдуть. Ну просто, як переливаються. Реально, дуже класний, дуже класний автомобіль і дуже-дуже він мені подобається. Думаю, і вам він сподобається, 100% зайде, оскільки старіші Passat, от взяти 19 роки, це йдуть дорестайлінгові, це вже називається facelift, FL, рестайлінг, а 19 роки до 19 років це дорестайлінг, вони теж дуже-дуже класні. Але оцей, він просто, як сказати, покорив моє серце, нереально дуже класний Passat. Новесенький тут руль, нова топова оптика, нові задні стопи, змінений трішки перед автомобіля, новий, як бачите, оцей щиток. І зверніть увагу, дуже важливо те, що, друзі, от наш щиток, він досі в плівці. Реально, 3 роки автомобілю, чи 4, хто там, як порахувати, не знаю, в залежності, коли його ввели в експлуатацію, друзі. Але автомобіль досі ви можете бачити, що він от справа, є така синя смужечка, він досі в оригінальній плівці. Її можна зняти все ж, і буде відчуття прям нового автомобіля. Руль практично новесенький, до нього питань абсолютно немає, він змінений, знову ж таки він рестайлінговий, має дуже багато класних кнопочок, жодна з яких не має ніякої потертості. Вона в оригіналі, руль не фарбувався, не перешивався, кожна ниточка, вона з заводу Volkswagen, <laughs> як йшла в оригіналі, так вона тут і є. Так. Переходимо, друзі, далі. По автомобілю показую. Тут знизу маємо шильдик ALLTRACK, також він йде тільки на рестайлінгових моделях, на попередніх, старіших такого не було. 150 тисяч пробігу у нас автомобілі ріднесенького, чистесенького і перевіреного, і підтвердженого. Це найголовніше, що пробіг перевірений і підтверджений. Автомобіль реально в хорошому стані, він не має ніяких таких потертостей, не має ніяких недоліків. Незважаючи на те, що 150 тисяч кілометрів на ньому все ж наїздили, але дійсно видно, що ставились до автомобіля бережно і охайно. Ручка, коробка передач в хорошому стані, руль в хорошому стані, передня панель, дисплей, все це в оригіналі і в дуже-дуже гарному стані. Так, тут ми маємо двохзонний клімат-контроль і взаді третій. Знову ж таки, також можна регулювати, тобто називається загалом це багатозонний клімат-контроль. Передні підігріви сидінь, підігрів руля, вибори режиму руху, 5 виборів режиму руху є в нас. Тут ми маємо таку бардачок для кави, відкривається, закривається, електростоянкове, можна тобто нажимати і відпускати собі автоматично. Автохолд також присутній в цьому автомобілі. Ось, друзі, як ви бачите, підігрів рульового колеса, тобто підігрів керма. Вмикаєте, є три режими, тобто гаряче, середньо і так легенько тепло.
По автомобілю повністю шкіряні сидіння, ось такими смужками, з такою перфорацією легенькою, в оригіналі не підфарбовувалось, знову ж не перешивалось, сидіння в дуже і дуже хорошому стані. Передні в хорошому стані, а задні практично новесенькі, що сидіння, що карти. Зазвичай я так собі думаю, що автомобілі, які бережні йдуть, задні частини, наприклад, задні карти, задні сидіння, то власники використовували їх для себе. Думаю, що мало хто їздив на задній частині, в основному тільки спереду. Тому також і цей автомобіль, я теж думаю, друзі, що їздила людина, можливо, на роботу, можливо, десь по справах, але одна, бо що пасажирське сидіння, що заднє, вони практично новесенькі. На передньому водійському сидінні видно, що є от сліди використання, що воно не таке новесеньке, як от бокове і заднє, але все ж воно в ідеальному стані. Так, багатозонний клімат-контроль я вам показав, він тут присутній, ззаду можна регулювати температуру. І, друзі, ви тільки зверніть, як класно виглядає передня панель. Все доповнено, все ергономічно, дуже і дуже класно. Ззаду букви Passat під значком, це означає вже рестайлінгова модель, facelift, бо в попередніх моделях букви Passat наклеєні з боку знизу. Тобто такого плану. Так, тут ми маємо ось такий бардачок, там може бути або ремкомплект, або, друзі, може бути докатка. Знизу ви можете бачити такий коврик, він і резиновий, і пластиковий, він дуже сильно подряпається постійно. В всіх Volkswagen він дуже і дуже подряпаний, тому не звертайте на це увагу. Сам багажник виглядає дуже круто, він абсолютно не має ніяких потертостей, ні слідів використання. Головне, що оцей коврик, він у всіх Passatах, всіх прям, він реально дуже-дуже подряпається. Я не знаю чого, там, напевно, такий матеріал, з такого матеріалу він зроблений, що дуже легко царапається навіть від того самого такого багажу ручного. Так, і забув нагадати, друзі, вам, дивіться, є віконні шторки, насамперед покажу те, що розкажу те, що показував, і забув нагадати, що також в автомобілі присутній електрофаркоп. Забув вам його показати, він на кнопочці виїжджає і на кнопочці заїжджає автоматично. Дуже зручно, на кнопочку нажали, він виїхав, і все, він вже працює, є розеточка до нього, все класно. Нажали кнопочку, він автоматично заїхав. Так, друзі, повністю автомобіль я вам пробігся, я вам його показав. Зараз я покажу вам підкапотний простір. Думаю, відчутно, як гарно і легко працює двигун. Реально дуже рівнесенько, чистесенько. Демпфер на холодну не чути демпфера. Це найпоширеніше запитання, напевно, серед всіх покупців таких ВАГ групи. Демпфера, друзі, на холодну не чути. Автомобіль працює рівнесенько, гарнесенько. По сервісу нещодавно був сервіс, тобто автомобіль після свіжого сервісу він пройшов не обслуговування, а технічний огляд, тому з ним все абсолютно нормально. Звичайно, коли купуєте автомобіль, стандартно потрібно його для себе обслужити, щоб бути спокійним у майбутньому, але всі наші автомобілі, вони проходять огляд експертів і можете бути спокійні. Цей автомобіль в дуже класному стані, ми його перевірили Від і до, і він дуже-дуже класному стані, і кожна деталька, кожне слово наше, воно підтверджене. Що ж, друзі, а ми перейшли до слідуючого етапу діагностики нашим професійним товщиноміром. І будемо перевіряти кожний елемент детально. Починаємо з капоту. 105, зверху 116, 124, 140, 140, 128, 128, 105, 105. Капот ріднесенький. Праве крило 112, 123, 123, 99. Оригінал. Стійка 130, 112, 119, 119. Криша 131, 145, 130, спереду 130. Оригінал. Пасажирська дверка 118, серединка 107, понизу 107. 121, 121 під ручками 113, понизу 113. Оригінал. Задня дверка 124, 116, 116. Поверху 123, 123, 146, 120. Під ручками 104. Дверка оригіналі. Задня арочка 150, 134, 120, 127, 134, 122, 114 і перехід на стійку 114. Задня арочка оригінал. Так, задня кришка поверху 115, 119, оригінал. Задня кришка багажника 102, 138, 113, там де букви 124, 111 понизу біля номерного знаку 122, поверху 114, тут 124, оригінал. Криша, переходимо з цієї сторони 124, 140, 130, 117. Стійкою переходимо назад 135, 115, 130, 120, 122. Заднє крило 130, 121, 139, 132, 141 і понизу 141. Оригінал. Задня дверка 132, 132 під ручками, 119, 126 понизу, 111, зверху 138, серединка 121 і знизу 121. Оригінальна задня дверочка не фарбована. Передня дверка 126, серединка 113, 113, Зверху 122, 103, поверху 118, понизу 106. Оригінал. Переднє крило 113, 113, 130, 121, 114, 105, 111. Що ж, друзі, автомобіль в оригіналі. Перевірили повністю товщиноміром, без підфарбувань по кузову, жодний елемент не фарбований, не підлакований, все дійсно в оригіналі. Тому, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, а ми переходимо до слідуючого етапу діагностики. Це буде комп'ютерна діагностика нашим професійним сканером Launch. І що ж, друзі, завершальний етап діагностики нашим, як вишенька на тортику, червонесеньким таким гарнесеньким лаунчем. Считаємо всі помилочки, весь автомобіль повністю, всі системи комп'ютерні, що є, щоб максимально вам показати те, що дійсно рідний пробіг, що дійсно тут немає в автомобілі помилок і взагалі багато іншого. Як ви бачите, дивіться, друзі, считали. Нормально, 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 взагалі нормально. От електроніка двигуна, нормально. Електроніка коробки передач, нормально. Електроніка тормозної системи, електроніка клімату, це до клімат-контролю відноситься. Електроніка, взагалі електрооборудовання пише, адаптивний круїз, подушки безпеки всі в нормі. Тобто означає, що автомобілю немає помилок, що він не був ніде в аварії, ніколи, нічого такого подібного. Дуже багато різних систем, і кожна з них, як ви бачите, прогортає вам нормально. В нормальному стані, парковочні асистенти. Все, все, все в нормі. Починаючи з цього, з 16, 25, оце всі оці блоки, друзі, їх в автомобілі немає, вони відсутні. Ось цих декілька блоків, пише от Not Questions, дивіться. Заходимо. Воно в нього не зайде просто в цей блок, бо його в автомобілі немає. Це я вам покажу, щоб ви не думали, що це якісь помилки чи тому подібного. Я вам заходжу зараз, воно от зчитує, автомобіль заведений, показую вам, от світиться гарно все. Працює. Но воно в цей блок не зайде, просто чисто тому, що він у нас в автомобілі відсутній. Воно зараз погрузить, погрузить, постоїть і воно вийде. Виб'є помилочку, що воно не оснащено. Як ви бачите, друзі, ошибка зв'язку з блоком. Убедіть, що це в першу чергу, чи ця система є на автомобілі. У нас її немає. Окей. І йдемо до верху. Так, і заходимо в електроніку двигуна. Ось це, друзі, заходимо першу. Показую по ньому детальніше. Ок.
Поток даних. Перший блок. Дивимося, що тут можемо подивитися по першому блоку. По регенерації хочу глянути в першу чергу. Так. Регенерація. Тут нема. Так. Сажевий фільтр пробіг з моменту останньої регенерації 102,3 км. Тобто 100 км назад проходила остання успішна регенерація. Регенерація автомобіля проходить, і це якби одне з найважливішого. Так. Останній час 3 години пройшло від моменту останньої регенерації. Все добре. Так, скільки забитий сажевий фільтр має бути, щоб вмикалася регенерація? До 40 грам допускається в цьому автомобілі. Взагалі в більшості автомобілів так, але у кожного є різне значення. Так, йдемо далі. Все, кінець, немає. І виходимо. Отмініть. Так. Блок 2. Пробіг. 151 209 км по нашому блоку. Як ви бачите, друзі. Ось тут і справа знизу ви можете бачити, який у нас є пробіг по цьому. От він явний, це не підставлений, це 151 тисяча нашого пробігу є по цьому. По автомобілю. Заходимо знову ж таки. Так, це є VIN-код нашого автомобіля. Знову ж таки, пробіг я вам показав. Знову ж таки, 151 тисяча. От, нажимаємо так. Так, і електроніка коробки передач. Слідуючий наш етап діагностики. Покажу вам по пробігу, по коробці. Так, поток даних. І заходимо. Так, муфта 1, зчеплення 1, адаптація, пробіг автомобіля по першому зчепленню 151 180 км. Муфта 2, зчеплення 2, 151 180 км. Супер. Пробіг автомобіля по коробці передач 151 209 км. Йдемо далі. Так, що сьогодні пробіг тут не покаже нам. По коробці передач загальний пробіг 149 105 км. Це пише алгоритм їзди, пробіг КП, коробка передач. Так, пробіг для моделі Муфті 150 тисяч. Пробіг коробки передач. Все тут і сходиться. Після останньої базової установки це невідомо, що нам таке. Так. В принципі. Так, коробка передач, знову ж таки, пробіг 150 тисяч 680 кілометрів. У нас зараз 151 тисяча, як ви, друзі, можете бачити. 151 тисяча. Добре. Значить, по цьому я вам все показав. Що можна, помилок, як ви бачите, більше немає. Тому, кого цікавлять такі хороші якісні автомобілі, ви телефонуйте, звертайтесь до нас, ми вам такий підберемо, приженемо, і я думаю, що ви однозначно залишитесь задоволені, бо автомобілі реально хороші, реально якісні. От, в загальному дуже гарному стані. От руль, обшивочка, все це гарно, коробка, моніторчики максимальні, великі LED-щитки такі віртуальні. Все зроблено, як би кажуть, для людей, все якісно, але дуже багато цих автомобілів вони йде в поганому стані. Наші автомобілі, як ви бачите, по комп'ютерній діагностиці в хорошому стані. Наш автомобіль взагалі по візуалу салону не затертий, не зачуханий, ніде немає подряпин, ніякого такого нічого сильного. Видно сліди використання, навіть та сама коробка, вона от не має незначні сліди використання, друзі, але, в принципі, як кажу завжди, це все характерно, бо навіть тих 150 тисяч їх потрібно було наїздити. Тому, кого цікавлять, друзі, хороші якісні автомобілі, підписуйтесь, телефонуйте, все розкажемо, покажемо і, думаю, однозначно залишитесь задоволені нашою роботою.